Дорогі брати і сестри, я рада вас вітати світлим іменем нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні я б хотіла пороздумувати разом з вами про важливість харчування, як воно впливає на наше самопочуття та на стан людини в цілому. І в першу чергу давайте пригадаємо з вами, чим являється наше тіло. Давайте відкриємо Біблію. Перше послання до Коринтян, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш. І разом прочитаємо. Хіба не знаєте, що тіло ваше – храм Духа Святого, що живе в вас, котрого маєте від Бога, і ви не свої? Слово Боже чітко каже нам, що тіло – це є храм, і людині доручено зберігати цей храм в чистоті та здоров'ї. Це стосується не лише доктрин церкви, які нам кажуть не вживати алкоголь, наркотичні речовини, не палити, не вживати нечистої їжі, яку Господь чітко перераховує в своєму слові. Скажіть, будь ласка, чому Господь приділяє таку увагу до збереження чистоти тіла людини? Чи впливає фізичний стан людини на її розумову діяльність, на ясність думок, на зв'язок з Господом? Однозначно впливає. Сучасний світ пропонує нам дуже велику кількість спокус, в тому числі і в харчуванні людини. Хочу задати вам запитання для роздумів. Чи дозволено християнину, який розуміє відповідальність за збереження свого тіла в чистоті, їсти усе, що пропонується зараз сучасним мас-маркетом? Чи достатньо лише не споживати нечистої їжі? А усе інше, що нав'язується сучасністю, маркетингом, рекламами, можна? Давайте ми будемо разом розбирати. І в першу чергу хочу нагадати вам, що Господь рекомендував людині для споживання, і відкриємо Біблію, Буття, третій розділ, з сімнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказував був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову.
Тобто людина буде їсти плоди землі, усе те, що виростає на землі. Це є овочі, фрукти, зелень, горіхи. В сучасному світі це називається цільні продукти, тобто ті продукти, на які не вплинула жодна механічна і технологічна обробка на заводах. Далі, через певний відрізок часу, було дозволено до споживання м'ясо та рибу. І ось тут я хочу зробити уточнення і наголосити, що також як цільний продукт, тобто той продукт, над яким не проходила жодна обробка. Давайте пригадаємо з вами, як ізраїльський народ споживав м'ясо. Книга «Вихід», дванадцятий розділ і восьмий вірш. «І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, запечене на вогні та опрісноки, нехай їдять його на гірких травах». Звичайно, додавання гірких трав має своє духовне значення. Але я хочу вам показати ще й важливість для здоров'я людини. Коли додають гіркі трави, вони стимулюють виділення шлункових соків, вони покращують відтік жовчі, відповідно покращують травлення і засвоєння самого м'яса. Думаєте, це випадковість? На мою думку, у Господа випадковостей не буває. А як же споживаємо м'ясо зараз ми? Сучасні рецепти нам дуже багато нав'язують запікати з вершками. Вершками, вершки містять лактозу, вони є солодкі, вони погіршують травлення і засвоєння м'яса. Або затирається все великою кількістю сиру, який діє аналогічно. Тобто це є повна протилежність того, як споживав ізраїльський народ. Хочу навести вам приклад для розуміння, чому так важливо готувати їжу і споживати продукти без обробки на заводах і фабриках. Давайте, будь ласка, мені відповідь на такі запитання. Скільки за один раз ви можете з'їсти яблук? Одне, два, ну хтось може три. А скільки за раз можете випити яблучного соку? Стакан, два. Правда? двісті-чотириста мілілітрів. В середньому, щоб виготовити одну літру соку, використовується два з половиною – три кілограма яблук, дивлячись від соковитості сорту. В середньому одне яблуко важить сто п'ятдесят — сто сімдесят грам. Отже, в кілограмі, в одному кілограмі в нас виходить десь шість-сім штучок. А тоді в трьох на літру соку, відповідно, вісімнадцять-двадцять одне яблуко йде на виготовлення однієї літри соку. А тепер скажіть мені, будь ласка, скільки вам необхідно часу, щоб з'їсти цих вісімнадцять-двадцять яблук?
День, два, тиждень? Так. А за скільки часу ви вип'єте цю літру соку? Так. Плюс до всього, коли ви споживаєте яблуко як цільний продукт, ви їсте з його з м'якоттю. Це є клітковина, яку потребує наш кишечник. Також вона стримує підвищення цукру в крові при споживанні фруктози, яка міститься в яблуці. А ось в соці ця клітковина забирається і лишається чистий сік, який містить десять-дванадцять грамів цукру на сто мілілітрів. Відповідно, ті, хто сказали, що можуть випити один стакан соку, отримує в свій організм шість чайних ложок цукру, а в літрі двадцять чотири ложки. Як вам такі цифри? Я використовувала перерахунок фруктози, що міститься у фруктах, в цукор, щоб вам було більш доступніше. Так-так, не обманюйте себе, фруктоза – це є також цукор. І тут надважливе дозування, тобто порція. Навіть споживаючи цільне яблуко, ви маєте пам'ятати, що в одному яблуці міститься чайна ложка цукру. Відповідно, ми можемо зробити таку паралель. Яблуко, яке створено Богом, корисне для нас, порційно, а сік, який уже створений руками людини, абсолютно такої користі немає, як яблуко. Аналогічно помідор, який створений Богом, томатна паста, створена людиною з цих яблук, з додаванням цукру, крохмалю, стабілізаторів. І цей список продуктів можна продовжувати до безкінечності. Тому в пріоритеті харчування мають бути цільні продукти, які виросли на землі, а не продукти, які пройшли хімічну обробку на заводах, технологічні процеси дуже негативно впливають на склад самого продукту. Ось візьмемо для прикладу зелений горошок. Свіжий та заморожений зелений горошок містить тридцять шість калорій на сто грам, а ось консервований містить уже в два рази більше – шістдесят сім на тих самих сто грам. А все тому, що коли ви подивитеся на склад, що вказаний на упаковці, то побачите, що по технологічному процесі там додається цукор. Тому я вам дуже раджу, коли ви купуєте будь-які продукти, дивіться на склад. Те, чого в цій упаковці найбільше, воно пишеться самим першим. І так, у порядку спадання кількості інгредієнтів вказується склад.
Тобто, якщо цукор записаний на другому чи третьому місці, то його там досить багато. І це стосується абсолютно всіх продуктів, що стоять на полицях сучасних супермаркетів. Більше вам скажу, не тільки супермаркетів, навіть на полицях ваших домашніх кладових та підвалах, де зберігається консервація. Запитання до господинь. Скажіть, будь ласка, скільки грам цукру ви додаєте, консервуючи трьохлітрову банку помідор? п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, є різні рецепти, хто більше любить солодке. А скільки ви додаєте цукру, коли варите маринад для таких улюблених огірочків? Практично так само, так? Практично так само. Задумались, от вам і скриті цукри. Люди кажуть, та я не їм солодкого, я не їм цукру. А виявляється, що досить багато їдять. А ще скажіть, будь ласка, а хто з вас любить випити ще розсіл з тих самих помідорчиків, так? Тобто сік з помідорів, те, що помідори не забрали до кінця, ми вже допиваємо під нуль. Вітаю вас, ви отримали таку кількість цукру, що вже можете обійтися без десерту. А тепер давайте пригадаємо з вами, як раніше люди зберігали ті самі огірки, помідори, капусту. Квасили, так. Тобто, е, за рахунок закваски люди отримували максимум користі. Процеси бродіння, які відбуваються, утворювались там такі на даний час модні пробіотичні культури, які досить благотворно впливали на стан кишечника. Тому я хочу закликати вас якомога більше використовувати цільні необроблені продукти. Тепер ми плавно з вами переходимо до відповіді на запитання, чому ж настільки популярні ці продукти, які стоять на полицях супермаркетів в кожному відділі і які не несуть особливої користі для нас. Це напівфабрикати, різні соуси, ковбаси, сосиски, хлібобулочні вироби. Біда сучасності – це темп життя людини, яка живе в двадцять першому столітті. А темп життя нав'язує нам раціон харчування. Улюблена фраза сучасної людини. Я за одну годину можу заробити певну суму грошей. То я буду цю годину витрачати на приготування їжі? Я піду і куплю.
Чи вплинув сучасний темп життя на раціон християнина? Чи пам'ятає християнин про важливість утримання в чистоті здоров'я свого храму? У нас, адвентистів, протягом тижня випливає дві крайності. З понеділка по п'ятницю у нас, ну, пробачте, жахливе харчування. Наше харчування можна чітко охарактеризувати такою приказкою, яку ми дуже часто любимо використовувати. Не треба жити, щоб їсти, а треба їсти, щоб жити. Ми не звертаємо уваги на наше харчування з понеділка по п'ятницю. Ми пропускаємо сніданок. До речі, по статистиці шістдесят відсотків українців не снідають взагалі. Протягом дня ми маємо велику кількість високовуглеводних перекусів. Через зайнятість на гуртках навіть наші дітки харчуються як попало. Булочки, вафлі, солодощі, бутерброди. А ось коли наступає вечір, ми вже починаємо наїдатися за цілий день. І тоді йдемо відпочивати. Відпочивати хочемо не лише ми, а й наш організм. А ми його навантажуємо такою великою кількістю їжі. Відповідно, в той час, коли всі системи і органи мають відпочивати, і в цей час підтримуються лише процеси життєдіяльності, це серцебиття, дихання, кровоток, і вони, до речі, стають набагато слабшими, ми заставляємо наш організм займатися травленням. Звичайно, травлення відбудеться в будь-якому випадку, але набагато гірше, ніж би воно відбулося вдень. Виділяється набагато менша кількість ферментів, шлункових соків, жовчі, відповідно, їжа перетравлюється не до кінця, викликають процеси бродіння і, як наслідок, інтоксикація. Саме її ми відчуваємо дуже прекрасно щоранку, коли ми прокидаємося з важкою головою, шукаємо чашку кави для того, щоб прокинутись і бути працездатними. Відповідно, про сніданок мова не йде. Ось так маленькими кроками ми втрачаємо своє здоров'я. А ось коли наступає субота, ми потрапляємо ніби в інший світ. В нас має бути свято живота. Ну, так вже прийнято у нас, що кожна господиня має накрити прекрасний стіл для своїх гостей, і все закінчується чим? Переїданням. У мене є приказка і на цей варіант, яку я почула від наших адвентистів, яку часто користуються за столом яка характеризує прекрасно наші вихідні. Нехай лопне грішне тіло, аніж пропаде Божий дар. Ось так ми виправдовуємо своє переїдання. І в святий Божий день, який має бути присвячений спілкуванню з Господом, ми переїдаємо і не можемо після обіду нічого іншого зробити, аніж піти і лягти спати. Неділя, як ще один вихідний день, зазвичай теж дуже насичена, і люди їдять дуже багато. Відвідують різні кафе, піцерії, і, звичайно, весь відпочинок приводить до їжі. І проживаючи в такому темпі життя з незбалансованим раціоном, нехтуючи вказівкою Господа дбати про свій організм, ми доживаємо до моменту, коли починають проявлятися набуті хвороби. Цукровий діабет другого типу, гіпертонія, різні види алергій, ожиріння печінки, камені в жовчному і в нирках, гастрити, виразки, шлунку і кишечника. І цей список можна продовжувати просто до безкінечності. І знову лунає поширена фраза: а де ж воно взялося? В один момент стало погано. Хоча організм однозначно давав сигнали і раніше, на які ми не звертали уваги, допоки, як то кажуть, не притисне до стінки. І ось тоді наступає момент, коли людина готова міняти свій раціон, дотримуватися дієти і всіх рекомендацій лікаря. Ситуація починає мінятися, вирівнюватися, симптоми минають. І що далі? Скільки часу людина дотримується рекомендацій по харчуванню? Так, скажу вам, що недовго. Минають скарги, і люди повертаються до звичного способу життя, до звичного харчування. Людина не задумується, що саме її старий раціон, її старі звички і спровокували виникнення тих самих хвороб. Тут ми, я маю уточнити, що ми говоримо про сімдесят відсотків тих набутих хвороб, не нещасні випадки чи інші, саме те, що можемо набути. І вирішення питання лише підбір спеціального раціону, тобто дієта, і вона рекомендована пожиттєво. У нас в церкві є досить багато братів і сестер, які мають цукровий діабет другого типу. Скажіть, будь ласка, чи було вам рекомендовано лікарем спеціальний раціон харчування? Думаю, що однозначно лікар наголошував. А скільки з вас до цього часу дотримується його?
Я хочу вам розповісти досвід, який пережив мій дідусь. Поїсти він завжди дуже любив. Я не можу сказати, що він їв велику кількість солодощів, але в раціоні була велика кількість хлібобулочних виробів. І дідусь мій важив орієнтовно кілограм сто двадцять — сто тридцять. Також я дуже добре пам'ятаю одну звичку, яку мав мій дідусь. На ніч нарізалася ціла тарілка яблук, і обов'язково вони посипалися цукром. І на ранок, звичайно, ця тарілка була пуста. Потім з часом біля тарілки з'явився графін з водою. Звичайно, на ранок і він був пустим. І це тривало роками. Скажіть, будь ласка, в описі є вже для вас тривожні дзвіночки? Є. І в один момент в дідуся почав чорніти палець на нозі. І коли ми звернулися до лікаря, йому було поставлено діагноз цукровий діабет другого типу, тобто набутий цукровий діабет. І рівні цукру були дуже високими. Цукор був двадцять. І був присутній навіть в сечі. Медики зрозуміють важкість стану, який був. Також було виявлено нагнивання кістки на пальці ноги, і була проведена ампутація цього пальця. І терміново дідуся посадили на інсулін. На жаль, ампутація пальця не допомогла, тому що кістка почала чорніти далі. І це загрожувало гангреною. Тому лікарі пропонували або ампутувати ногу вище коліна, або ампутувати півстопи. Ми дуже просили лікарів зупинитися на варіанті ампутації півстопи. Хоча лікарі були не впевнені, що цим обійдеться. Але ми спробували. І, дякувати Богу, процес зупинився. Ще перебуваючи в лікарні, дідусь почав дуже сильно слідкувати за своїм харчуванням. Він розпитав всі деталі дієти в лікарів, що можна їсти, що не можна, і почав чітко дотримуватись рекомендацій. Він віддавав нам усе, внукам, які приходили відвідувати, усе те, що було для нього некорисне. Через деякий час дідуся перевели з інсуліну уже на таблетки, так як вдалося знизити оці критичні рівні цукру. Але лікарі попередили, що прийом таблеток для нього буде пожиттєвий. І не факт, що рана після ампутації заживе.
Але, знаєте, дідусь дуже хотів жити і проявив максимально сильно вольовий характер в харчуванні. Раціон змінився в корні. Щоб ви зрозуміли, наскільки дідусь дотримувався раціону, він не їв картоплі навіть в борщі, який готувала бабуся. Хоча бабуся перед тим цю картошку вимочувала, так як рекомендовано діабетикам. І так поступово, завдяки раціону, він зійшов з двох препаратів, які були йому приписані, спочатку на один. Потім зменшилася доза цього препарату вдвічі, і зрештою повністю відпала потреба в прийомі засобів для зниження цукру. Нога зажила, дідусь міг ходити з паличкою, а рівень цукру став три з половиною – чотири. Як вам такі успіхи? Скажіть, будь ласка, хто з присутніх в залі може похвалитися такими показниками цукру? Думаю, одиниці. Незважаючи на це, що цукрового діабету люди не мають, але рівні цукру при сучасному харчуванні досить і досить високі. Цей досвід говорить нам про те, що скоригувавши свій раціон і думаючи про те, що ми їмо, ми можемо нормалізувати велику кількість хвороб, завести їх у стійку ремісію. Але спеціальний раціон харчування, тобто дієта, тут має бути пожиттєво. А ми лікуємось таблетками, ми заклопотані або ліниві. Не продумуємо, що сьогодні даємо нашому організму для того, щоб він був здоровий. Плюс сучасна фармація дає нам можливість бути лінивими. Є таблетки абсолютно від усього. Високий цукор, будь ласка, їжте, що хочете, головне, таблетки пити не забувайте. Тиск аналогічно. Холестерин без проблем, підберемо дозу від п'яти до сорока міліграм препарату. І це буде тривати до безкінечності, поки ви не перестанете перекладати відповідальність за своє здоров'я на лікарів і скаржитись щоразу, що таблетки не допомагають, що треба міняти препарат або, можливо, треба міняти лікаря. А ще й плюс державні програми, що зараз видають ліки безкоштовно і від цукру, і від тиску, і від холестерину, і для розрідження крові. Тобто навіть власні кошти витрачати не треба. Їж, пий, веселись, головне, не забувай пити таблетки. А потім гепатоз чи цироз печінки повертає людину до тями, але вже дуже-дуже пізно, тому що запущені неповоротні процеси, які вже не зупинити.
Тому я вас просто благаю, думайте, що ви їсте, в якій кількості ви їсте, в який час. Завжди пам'ятайте, що ваше тіло – це є храм Духа Святого, і на вас лежить відповідальність за його збереження. Навчайте своїх діток правильному харчуванню. А знаєте, що працює найкраще? Власний приклад. Я бажаю вам мудрості в складанні раціону, стриманості у власних бажаннях щодо некорисної їжі і назавжди запам'ятати вислів, який і є темою моєї сьогоднішньої проповіді. Якщо їжа не стане вашими ліками, то ліки стануть вашою їжею. Амінь.